Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Доброго вечора, любі малята! Вітаю вас у програмі «Сузір'я казок». Сьогодні я запрошую вас помандрувати у чарівний і непередбачуваний світ казки. Отож, вмощуйтесь зручніше і слухайте. Українська народна казка «Яка любов найліпша». Жив поганий цар. Мав він трьох дочок. Хотів знати, як його дочки люблять, тому покликав дівчат до себе. Котра з вас як мене любить? Старша каже: я вас люблю так, як вино. Середуща каже: я вас люблю, як хліб. А наймолодша каже: я вас люблю, тату, так, як сіль. Розсердився цар на молодшу доньку, прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи лісами, полями, пустелями, ходить по світу, немає небога, де голову прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. Чого ти, дівчино, так гірко плачеш? Як мені, бабусю, не плакати, коли було нас три в батька, а він мене прогнав. Та чому він тебе прогнав? І розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, як питав їх і як вона сказала. Не плач, не журися, любо дитино, йди до мого брата. Будеш у нього добре жити. А як я знайду його? А так, підеш до лісу, побачиш велике озеро, коло озера хата, а в тій хаті мій брат. Пішла дівчина до лісу, справді, знайшла велике озеро. Коло озера красну хату, на дворі побачила чоловіка. Чи ви б не взяли мене до себе служити? А чому б ні, відповів чоловік. Служницю мені треба. Так дівчина і залишилася в лісі.
Одного разу дівчина на поточку прала і якось непомітно загубила з пальця дорогий перстень. Та до озера ходив купатися царський син. Побачив він перстень, вода його принесла, підняв і подумав собі: А чий то ж він може бути, такий гарний перстень? Хто його носив на своїй руці? Недовго думаючи, зайшов царський син до хати в лісі. Дивиться, а тут сидить дівчина засмучена. Чого ти так, дівчино, сумуєш? Питає він. Та як мені не сумувати, коли я загубила перстень? Царський син вийняв перстень і показав дівчині. Ой, перстень мій! Зраділа і скрикнула дівчина. Парубок дівчині надів перстень на палець, посміхнувся до неї привітно і промовив: Ходи зі мною, ти моя суджена. Дівчина хоче йти, бо парубок дуже красивий. А господар каже: Чекай, я тобі за добру службу мушу віддячити. Поклали слуги на віз багато добра і запрягли до воза коней. Повінчалися молоді, покликали на гостину велику громаду людей. Прийшов на гостину і поганий цар. Принцеса наказала куховаркам наготувати всіляких варенин і печенин, та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. Що таке? Чому тут нема солі? Розсердився цар, кинув ложкою і пішов геть за столу. Відданиця підійшла до батька і каже: Світлий царю, ви не любите несолену страву. А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали з дому за те, що вона вам сказала: «Я вас люблю так, як сіль»? Цар впізнав свою доньку тільки тепер. Він розцілував її і почав просити, щоб повернулася додому. Летів горобець, крикнув казоці кінець. Добраніч, любі малята!
Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
А знаєте, куди ми йдемо? На прощу в лісок. А що таке лісок? Ні, то не маленький ліс, а таке село на Галичині, недалеко від міста Яворів. Там є чудесне джерело. А ви помітили, чим далі ми йдемо, тим менше людей в окулярах. То не тому, що тут окуляри не продають, а тому, що вода в джерелі лікує очі, і люди добре бачать. Коли світ був старіший, тут усе було інакше. Навколо джерела ріс дрімучий ліс, а неподалік був монастир. Монахи шукали довго для нього місце. Аж раптом люди побачили, що на калині з'явилася Матінка Божа. Тому саме тут збудували монастир і назвали його в честь Пресвятої Трійці. Люди зрозуміли, що це місце святе, до Бога ближче. А кожне святе місце повинне мати свою чудотворну ікону. І вона з'явилась тут. Кажуть, що її намалював монах Самсон. Ікона також робила святі дива. Коли хтось тут погано бачить, йому кажуть: іди до Онуфрія, принеси води. Біля ліска, в урочисті Студенка, є ще одне чудодійне джерело, яке називають джерелом святого Онуфрія. Давним-давно такий святий жив у Єгипті, там, де річка Ніл і піраміди. Онуфрій був дуже цікавим святим. Він жив сам у пустелі і був пустельником. Щоб мав що їсти, Бог посилав йому пальму з фініками. А коли одяг Онуфрія зносився, в нього за день виросла довжелезна борода. Нею він міг вкриватися, неначе ковдрою. Тепер святий допомагає тим, хто до нього молиться. Найбільше людям запам'яталася історія про хлопчика Івана. Маленьким він втратив зір. Тоді його мамі приснився старець. І він сказав, щоб вона ранесенько-ранесенько повела сина до джерела і помила йому очі. По дорозі назад хлопчик вигукнув: «Мамо, мамо, коні їдуть!» Все своє життя Іван, коли вирушав дорогу, то ставив на підводі свічку, бо коли прозрів, першим побачив коней. На жаль, монастир закрили.
Чудотворну ікону вирішили відвести до містечка Яворів, але не знали, в яку саме церкву. І тут знову сталося чудо. Біля церкви святого Юри воли встали, як вкопані. Тягнули їх, штовхали, але вони кроку не зробили, поки ікону не занесли до церкви. Там вона є і дотепер. Потім був час Радянської Ради. Нічого мудрого вона не нарадила. Всі місця, де люди молилися, руйнували. Розвалили її капличку біля джерела Онуфрія. Та її знову поставили на місце. У ліску тепер папські відпусти має і церква, і хресна дорога поруч. Відпусти – то коли церква визнає, що місце святе, і всі ходять сюди на прощу. Біля джерела Онуфрія також поставили хресну дорогу. Ой, мало не забула розказати. Онуфрій з єгипетської означає завжди добре. Помоліться йому перед сном, помагає.